дев'яносто дев'ять відсотків гітаристів-початківців не розуміють цього принципу. Треба практикуватись. Дійсно, багато хто з нас грає один або два рази на тиждень тільки з викладачем. От сам не грає, тільки з викладачем. І це по одній годині, а чистої вашої гри, ну, буде, ну, максимум сорок п'ять хвилин. І то це, я думаю, буде рідкість. Ось ви займаєтесь так один раз на тиждень, хай навіть по годині. На друге заняття ви приходите, ви за тиждень встигаєте все забути, і ви перші півгодини наступного заняття просто згадуєте, що ж ви там робили в попередньому занятті. І наступні півгодини ви граєте, але там з розмовами, з поправками, і ви вже граєте, ну, насправді, п'ятнадцять-двадцять хвилин. І далі знову наступний тиждень, ви знову все забуваєте, і так по колу. І уявіть собі, наскільки ви багато втрачаєте. А багато ви втрачаєте саме там, де можна було б додати настільки малу кількість зусиль, щоб зростати та грати набагато краще, там, в десяток разів швидше, реально в десяток. Те, що ви могли б там взяти за тиждень, ви граєте місяць. Такий скіл і level, який ви могли б набути за місяць, ви набуваєте цілий рік. А щоб цього позбутися, рішення реально дуже просте та сто відсотків у вас є можливість. Звісно, ви скажете, що в мене немає часу, робота, сім'я, діти, навчання і так далі. Але я вам пропоную просту техніку, щоб це все побороти. Техніка одного акорду. Що вам треба зробити? Ось ви займаєтесь з викладачем або просто займаєшся сам. От сам, але дуже рідко. Між цими сесіями з викладачем зроби один день, десь посередині, любий, де ти візьмеш гітару і зіграєш один акорд. Да, просто один акорд. Ти береш гітару і там щось ви вчили, і ось ти граєш от, ну, одну хвилину, окей, ти граєш мелодію, акорд, що завгодно, одну хвилину. Одна хвилина, я впевнений, є у всіх. І це настільки може пришвидшити прогрес, бо ти не даєш своєму, своїм мізкам не забувати те, що ти там грав, і в тебе проміжки між заняттями стають набагато менше, за рахунок того ти будеш набагато швидше прогресувати. Просто візьми гітару і зіграй один акорд.
Для цього краще, щоб в тебе гітара десь була на стійці, отак як у мене, щоб ти спотикався об неї, там, ой, випадково там взяв, або, ну, стоїть гітара, ти такий, клас, бистро там, в мене є п'ять хвилин, в мене є одна хвилина, зіграю акорд. І якщо цю звичку довести до того, що ти будеш так робити кожен день, то ти будеш набагато, набагато швидше прогресувати. І так, якщо по-чесному, то насправді мало хто буде грати тільки один акорд. Ну, типа, я вже взяв гітару, ладно, я буду вже грати далі. Але треба трошечки якби себе обдурювати і принаймні грати один акорд. Якщо зіграв оцей один акорд, все, ти красавчик, не, не кори себе за те, що ти там не граєш. Все, один акорд ти зіграв, на сьогодні місію ти виконав, все, ти не даєш забути мізку пальцям, як це все робиться. Все, від тебе зусиль дуже мало, а профіту, ну, сам побачиш. От, е, мені цікаво, може хтось прийде там через місяць, два, три до цього ролика і може напише, який, е, який це ефект дало. Для таких людей, як ви, таких багато, грати краще якось, ніж ніяк. От ви там сядете, думаєте, блін, я ж не знаю, як правильно грати, я там якусь нову пісню грати, я не розумію, нічого страшного, грайте просто, просто якось, як виходить. Головне грати, просто набивати оці години практики. Та пробуйте різне, там, шукайте якісь різні пісні, відео там по табам, по акордах, по нотах, просто на слух, на... на те, що ви бачите, пробуйте повторювати, просто пробуйте і грайте, набивайте, набивайте собі оцю практику. І ми переходимо до другої категорії людей. Ця категорія людей, вона грає на гітарі постійно, можливо, вже є там досвід місяці, роки, але ви не знаєте, як практикуватись. Простим рішенням для вас буде викладач. Просто знайдіть гарного викладача, який підходить саме вам. Я зараз не рекламую себе. Шукайте викладача, працюйте з ним, він буде показувати, як вам практикуватись, як підібрати репертуар, щоб він був не надто легкий для вас, але не надто складний, і щоб ви робили оцю прогресію в нагрузках, як в спортивному залі. Але якщо ви не хочете або у вас немає змоги ходити до викладача або займатися онлайн, то ви можете зробити це самостійно. Для цього вам треба поступове зростання нагрузок. Ви берете якусь нову пісню, і як зрозуміти, що вона вам ок?
По-перше, ви коли граєте, ви там розумієте, ага, ну мені наче складнувато, але є розуміння, що це я, це я зможу осилити, це в мене вийде. А в противагу, якщо ви побачили пісню і у вас просто ступор, ви не розумієте, як це працює, ви не можете жодного акорду поставити, або, ну, може там один акорд ставити і далі ніяк, і прям ви сидите, б'єтесь, піт лється і нічого не виходить. Все, цю композицію треба відкласти, принаймні на сьогодні, можливо, через час можна буде повернутися до неї, але сьогодні ця композиція не ваша. Другий варіант, де з першого разу наче щось йде, йде, наче ви щось граєте, і тоді дивіться там протягом тижня, може двох, ну, в залежності від того, скільки ви граєте. Ви граєте, і якщо ви відчуваєте, що за тиждень, два, три, ну немає взагалі ніякого результату, ви там граєте маленький шматочок або декілька, але всі дуже погано, це також не ваша композиція, вам треба спрощувати цю композицію, поки що прибираємо і не ламаємо свій гітарний скіл, свої нерви і викидаємо цю композицію, шукаємо ще, шукаємо, шукаємо, перебираємо, поки ми не знайдемо таке, де вам трошечки складніше, ніж попереднє те, що ви вчили. Але от реально там півкроку. Ну, для, для цього і потрібен викладач, бо там у викладача є досвід, він там грав в сотні пісень, і він бачить ваш скіл. В цьому сенс. Ви можете зробити це самостійно, але просто що це буде довше, складніше. Але не неможливо. Тож, будь ласка, користуйтесь таким методом. Ви можете спитати, звідки я взяв про дев'яносто дев'ять відсотків. Так, це просто моя статистика, число від балди, звісно, але десь реально на сотню учнів, а в мене вже було більше сотні, десь один-два, може талант, може просто там співпадіння везе, але є такі люди, які отак одразу розуміють все, а, да, звісно, звісно, це все понятно, бам-бам-бам-бам-бам, і грають. Ну, це везіння, талант, можете назвати як хочете, але це дійсно там один відсоток, може менше, тож, скоріше за все, це не ваш випадок. А якщо це ваш випадок, то вам це відео не потрібно, ви б його просто не включили, не додивились би до цього місця. А тепер розповім вам про таку загальну пораду, якщо у вас немає прогресу, що треба робити, в чому прикол? Можна поділити вашу гру на гітарі на дві різні категорії. Там, де ви граєте, де ви можете лягти, де ви граєте те, що вам, ну, вже зручно, ви вже знаєте, ви не дивитесь на гриф, просто щось граєте.
Ось так ви граєте. Ось, ви знаєте там, що ви граєте, і це не заняття, це гра з гітарою в кайф, що треба робити. Заради цього ми граємо на гітарі. Це офігенно, це круто. Але це одне. А друге – це заняття. Заняття – це коли ми конкретно відпрацьовуємо якісь питання з гітарою. Ось, наприклад, як покращити гру? От ви там граєте, наприклад, ось такий акорд, да? І він виходить так, все окей. Але він міг би вийти так. Наприклад, я б мізинець там поклав на третю струну, і вона б вже не звучала. Або десь на першу струну щось поклав би вказівний палець. І в мене був вже отакий акорд, і для цього якраз і треба. Ага, що робимо? Давайте подивимось, давайте цей мізинець піднімемо, перевіримо. Третя звучить, перша звучить. Всі струни, які я затискаю, звучать. Класно, я попрацював. Але там міг палець бути надто високо над ладом. І ми вже маємо такий хруст. Тобто не так, а вже щось хрустить. Окей, працюємо над цим. Е, можна попрацювати над ритмічною частиною. Ви там граєте. Але розумієте, що робите це не ритмічно. Працюємо над ритмічністю, сповільнюємось. Рухайтесь. Сповільнюйтесь, рухайтесь і грайте довго, сповільнено, і саме так, щоб у вас вигляд, ну, все було ритмічно. Додавайте метроном або якісь мінусовки, не зловживайте цим, але трошечки іноді треба це робити. Пропрацьовуємо ваш ритм. Що ще можна зробити? Знову ж таки, можна грати щось складніше, а ще можна попрацювати над динамікою. Можливо, у вас десь вистрілюють ноти, де не мали б вистрілювати, це про праву руку там. Щось таке, да, виходить. Ну, десь ви там стріляєте, окей, що, чому я це роблю? Чи сильно щипаю, чи взагалі дьоргаю руку, окей. Починаємо там з низького, низького. Не гучно граємо, ось що хотів сказати. Граємо середньо. Гітара не строє. Неважливо. Окей, там, у вас виходить, ви не вистрілюєте, давайте там пограйте якось з гучного на тихий і навпаки.
І знову на тихий. Тобто потренуйте динаміку, потренуйте точність, потренуйте ритміку. Є що робити, насправді. Потренуйте якийсь перехід в композиції, в якій ви граєте. Ось ви, ну це завжди так. Ви граєте якусь композицію, вивчили там інтро і куплет, на- наприклад. І завжди між цими двома частинами дуже ймовірно у вас пауза є, прям пауза. Окей, візьміть прям цю частину, пограйте її прям окремо. Потім візьміть попередні там дві-три нотки, грайте її. І таким чином ви почнете краще грати. Не грайте все від початку до кінця, а грайте от ті частинки, де у вас проблеми. Розв'язуйте їх та потім починаєте грати заново. І коли ви бачите, що тепер там немає оцих непотрібних мікропауз, тепер ви це граєте гарно, і ви позаймались грою на гітарі, тепер ви граєте краще, і тепер, лежачи отак, ви будете грати ще краще і кайфовіше. Ось, що я хотів вам сказати, і дійсно дев'яносто дев'ять відсотків початківців всього або не розуміють, або просто не знають, або, ну, просто, ну, їм так норм. Якщо вам так норм, то також нічого страшного, це ж просто гра на гітарі, це хобі для вас, для мене, це окей. Якщо вам хочеться знати більше, то е, на моєму сайті Гітарна Академія є ще курси, там я разом з вами буду допомагати вам грати гарно, будемо навчатись. І вже це роблять багато людей. Незабаром буде відео, де я покажу прогрес одного з учнів. Я думаю, вам це сподобається. Посилання в описі. І заходьте також в нашу спільноту, там ми ділимося своїми успіхами, просто спілкуємось на гітарні теми або не дуже. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу. Пока-пока і слава Україні!